Так, друзі, привіт! Починаємо прямий етер і будемо робити колаж. Так, чекати не будемо, коли всі будуть підходити, тому що більшість все одно буде дивитися потім. Будемо сьогодні робити новий осінній колаж. Я беру свій блокнот. У мене були питання, що це за блокнот для колажів. Це скетчбук для малювання. Я його купувала у художньому магазині. Він дуже класний, тому що тут щільний папір. І коли я працюю з клеєм, то папір не псується, він залишається ось таким рівнесеньким. І окрім того, тут папір не такий білий, як звичайний, а він такий трохи такий, як молочний, і мені це подобається. Так, я думаю, що сьогодні ми будемо також робити осінній колаж. Я підготувала ось такі стікери. Це авторська серія, хочу її використовувати. Але якщо в мене буде бажання, в мене є ще осіння арт-серія. Тут багато чого я вже використала, але ще є деякі фрагменти. І, мабуть, їх я також зможу додавати в колаж. Я взяла сет з фразами ось такий коричневий, але в мене ще є осінні фрази, і, мабуть, щось з цього я візьму. І також в мене є ось така моя стопочка. Це те, що я використовую, коли роблю підфони. Тут декоративний папір, є папір з вирубкою, є ось такий папір, типу як стара книга. Є і правда якісь фрагменти папіру, це я брала з старих журналів. Все це я буду відривати і за допомогою ось такого напівпрозорого клея олівця буду клеїти. Ну, давайте почнемо. Знаєте, в мене інколи буває таке відчуття, що ось я зараз почну робити колаж, і коли ти робиш його сам, то все йде так легко і добре, а я думаю, от я зараз почну робити в прямому етері, і натхнення мене покине. Ну, от я сподіваюся, що воно мене не покине. І я вже починаю робити перший підфон. Це буде У нас ось такий шматочок зі старого-старого журналу, який я знайшла у себе на дачі під дахом. Далі я використовую ось такий фрагмент. Це мені подруга подарувала такий набір. Він так і називається папір для скрапбукінгу. І ще хочу додати ось такий фрагмент. Я його ось так відриваю, беру клей, намазую і далі буду його також приклеювати. Я використовую звичайний пінцет, у мене ще не канцелярський, я все-таки думаю, що я найближчим часом куплю канцелярський пінцет, такий, знаєте, довгий, такий, щоб його приклеїти і одразу цією стороною довгою ось так от розгладжувати. Так, і ще, мабуть, один малесенький шматочок я десь тут наклею і будемо починати клеїти осінню тематику. Так, це мої підфони. Це мої підфони. І далі починаємо додавати декоративні елементи. Почнемо ось з таких гарбузиків. Ось так. Це цілий-цілий такий сет, який присвячен гарбузам. І починаємо ще додавати різні фрази з нашого сету 119. Це сет з осінніми фразами. Ось так. Так. Далі ми беремо ось цей сет з осіннім листячком і починаємо також його відокремлювати і клеїти. Кожен раз, коли я роблю колаж з осінніми листями, я згадую ці гербарії, які ми робили в школі, які потрібно було знайти, принести домой І ощасливити свою маму, сказати, що нам потрібно зробити щось в школу. Знаєте, оці приколи, коли в 9 вечора ти згадуєш, що тобі на утро потрібен гербарій. І мама біжить в якийсь парк біля будинку і збирає оці листячка, щоб, не дай Боже, Наташа двойку не отримала. А ще ми збирали жолуді з якимись шапочками, якісь там поділки з них робили. Ось зараз можна гербарій робити у своєму блокноті. Нічого не потрібно збирати. Ось таким чином я беру листячки і клею їх сюди. І тут така створюється ніби рамочка. Так. І ще один листик ми сюди зможемо додати. Ось так. Так, і у нас залишається ось ця сторона колажику і ось ця. Я хочу закривати ось такі місця, де один папір поєднується з іншим. Оці стики ми будемо закривати. І далі я беру сет, який я взагалі дуже люблю, йому вже 2 роки, але він <clears throat> дуже-дуже класний. Це осінній авторський сет. Він такий, знаєте, насичений. Тут такі яскраві кольори. Це мені дуже подобається. І якщо нам потрібні якісь дрібні елементи, то ми можемо обирати ось тут от на авторських сетах, ой, на арт-сетах є такі маленькі елементи. І ми їх сюди також додамо. Так, пиріг у нас тут буде такий. І ось я думаю, тут така в мене є дівчина, і я ось не знаю, вона сюди поміститься чи ні. Ні, мабуть, вже не поміститься. Ну, добре, залишу її на наступний колаж. Так, а тут ми просто будемо додавати всякі смаколики і ще якісь фрази помаранчево і коричневі. Так, отак. І далі будемо додавати так. Ось так. І ось так. Так.
Так, я думаю, що цей сет я взагалі майже весь і використаю на цьому колажі, тому що дуже мені подобаються такі насичені яскраві кольори. Так. І ось я такі бачу довгі тоненькі листики, я думаю, ставити його сюди чи ні. Ні, мабуть, він тут не буде поміщатися, не буде красиво. Тоді ми його сюди поставимо. Так, ось такий у нас буде сьогодні швидкий етер, тому що я майже закінчила цей колажик. І, в принципі, сьогодні така гарна ще погода. Я думаю, що багато людей сьогодні ще гуляють, насолоджуються останнім теплом. І тому ми вже зараз будемо закінчувати. Я шукаю якийсь дрібний елемент. І ось тут от я бачу такі зірочки коричневі. Ось от тут вони будуть дуже доречні. Я так думаю. І в цілому можу сказати, що це у нас майже все. Це такий у нас швидкий колажик. Мені приємно, що ви були з нами. Дякую всім за просмотр. Гарного вам дня!